Десятки тисяч українців від п'ятого березня втратять роботу. Я вчора вже знімав, друзі, відео, але сьогодні хочу детально вам розповісти про новий проєкт устави від двадцять дев'ятого грудня, про який ви точно не чули. І для того, щоб знати, чи вас роботодавець звільнить чи ні, або що ви знайдете роботу від п'ятого березня без проблем чи ні, дивіться це відео, не переключайтеся. Також хочу вам сказати, друзі, наступну інформацію. Вчора мені написав підписник Дмитро про те, що фото зроблено півгодини тому на пропускному пункті Медика Шегині, моїм другом, який перетинає кордон з Польщі в Україну. Це піший перехід, і на ньому люди чекають по сім-вісім годин з дітьми. Мороз мінус чотири, сьогодні мінус сім, я думаю, якесь жахіття. Невідомо, чому так повільно пропускають, або чому не можна запустити хоча б частину людей в якесь приміщення, чи роздавати якийсь гарячий чай, чи збільшити кількість персоналу, щоб швидше опрацювати, бо на гарячій лінії зараз неробочі години абсурд, тобто вони не можуть додзвонитися. Я прикріпляю, друзі, фото, як там ситуація це виглядає. Може, будь ласка, поширити цю інформацію, щоб люди, які на вас підписані, попередили своїх рідних і, якщо можливо, то якось повпливати на початок хоч якихось дій зі сторони польських прикордонників. Дякую. Ну, повпливати ми, друзі, точно не можемо, тому що такі черги – це вже не перший, не поодинокий випадок. І повпливати на них, на жаль, неможливо. Різдвяні свята. Дуже багато українців їдуть на Різдво, тому це очікувана черга. Але я хочу вас попередити, друзі, якщо ви вчора, вже не рахується, якщо ви сьогодні будете перетинати кордон, будь ласка, беріть теплі речі, беріть з собою чай в термосах, тому що холодно і мороз буде ще сильніший цієї ночі. Я дивився прогноз, він не радісний. Тому прошу вас зробити репост цього відео, щоб більшість українців знали, який у них шлях через піший перехід Медика Шегині. Тому що саме цей перехідний пункт, от я і вам тільки що озвучив. Ну а тепер ще, друзі, хочу вам сказати, що якщо ви не маєте карти побиту або статусу У К Р, то знайти роботу після п'ятого березня буде вам складніше. Ба, більше, роботодавець, який вас вже зараз працевлаштовує, він також поставить вас під сумнів, якщо він небагато заробляє, або ж це невелика компанія. Чому? Тому що сьогодні ощадчення до праці коштують від ста до чотирьохсот злотих. Тобто в народному це кажуть у нас запрошення. І якщо ваш роботодавець не захоче вам зробити запрошення, то ви будете звільнені. На сьогоднішній день для українців в Польщі діє спрощена система працевлаштування. Як це виглядає? Ви точно знаєте, що там до семи днів роботодавець зобов'язаний зголосити від початку вашої роботи про те, що ви почали роботу, підписали з ним трудовий договір, умову злицення, умову праці, і він зголошує до urzędu pracy про те, що ви почали працювати. Неважно, по яких ви документах, чи по біометричному паспорту, чи по робочій візі, чи по карті, чи по децизії, чи по статусу У К Р. Все це неважливо, тому що одне єдине повідомлення для всіх українців у зв'язку з воєнним конфліктом на території України. Але з'явився проєкт устави від двадцять дев'ятого грудня, на сайті gov крапка p l про те, що, знову ж таки, тимчасово, про те, що wygaszenie rozwiązań wynikających z ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa oraz zmianie niektórych ustaw. Звісно, ця устава, цей проект устави має пройти ще ряд процедур. Голосування в Сеймі, в Сенаті, а пізніше підпис президента. Але підпис президента, президент сам чітко говорив, що це останні зміни були і останні продовження перед останніми, так? Це в нас в минулому році на кінці року, про те, що підписав президент і сказав, що це останні зміни. І ці зміни поступово до дві тисячі двадцять сьомого року перейдуть в те, що ви просто вже не будете мати жодних пільг. У нас залишається чуть-чуть більше року. І це нам говорить про те, що якщо ви зараз не легалізуєтеся, то плакала береза. І звісно ж, якщо ми дочекаємося, що ця устава буде законом, то від п'ятого березня роботодавці будуть мати можливість обрати. Взяти на роботу статусом, статусом У К Р чи картою побиту, чи взяти і кого, за когось заплатити від ста до чотирьохсот злотих. Давайте візьмемо до уваги десять працівників, десять кандидатів на роботу, які хоче працевлаштувати роботодавець. По статусі У К Р з картою побиту, або ж з картою побиту, або ж без цих документів. Тобто віза, біометричні дні, або ж продовження, які ще від коронавірусу. Ну і він, власне, буде дивитися на вас і скаже: М, я не хочу чотириста злотих платити за кожного працівника в сумі чотири тисячі злотих, щоб вас протестувати. Я краще візьму от на статусі У К Р або ж карті побиту, і там далі діє повідомлення, а, зголошення о повідомленні о podjęciu pracy до urzędu, повідомлення, так, і, власне, я їх візьму безкоштовно, а ті хай чекають. Тобто, фактично, ми переходимо із процесу продовження і пільг до звичайного відношення, так як для, до всіх іноземців Польщі. І це нормально, друзі, тому що якщо ти даєш щось комусь безплатно, люди цього не цінують. Якщо вони за це заплатять, то вони будуть дуже це цінувати. Наприклад, ви цінуєте те, що ви живете кожного дня безкоштовно, спите безкоштовно, дихаєте безкоштовно, ну і, звісно ж, їжа теж дешево коштує. А якщо ми говоримо про те, як ви купуєте одяг, або ж золото, або ж машини, ви ж їх бережете, правда, більше, ніж своє здоров'я. Так от, друзі, така ж сама ситуація і з тим, що я сказав, що для українців, знову ж таки, не буде жодних послаблень, і вже після п'ятого березня, якщо ваш роботодавець не захоче вам зробити oświadczenie do pracy lub zezwolenie do pracy, це річне запрошення, так, то ви втратите роботу. Грузини вже таку можливість втратили, тобто зазволення на працю тільки єдиний документ, який для них існуючий. І то ви не уявляєте, скільки бюрократії треба зробити, умова винайму житла, має бути на певний термін, має бути підтверджене це житло. Тобто Щоб зараз грузина працевлаштувати, це стільки треба пройти бюрократії, що ви собі просто не уявляєте. А з українцями як? Поступово все до цього дійде. Якщо ви думаєте, що хтось з вами буде цяцькатися, то це все припиниться. І якщо ви не візьметеся за голову, не візьметеся за своє, знову ж таки, легальне перебування в Польщі, ніхто за вас цього не зробить. Нагадую, друзі, що в Малопольському воєводстві команда Starmak Documents в найкоротший термін допоможе вам отримати позитивну децизію з працевлаштування, з бізнесу, з воз'єднання з сім'єю, студентство, все, що і з карти поляка так само. Контакти ви знайдете в описі. Ну а у Вроцлаві надійний партнер – це компанія Унідок. Ви також можете знайти їхні посилання в описі. Це компанія, яка діє на ціле Дольношльонське воєводство. Як ви просили, друзі, я рекламу залишаю на кінець. І, знову ж таки, як обрати, чи самим, чи з кимось. Якщо ви не хочете мати додаткових проблем, як у мене був, знову ж таки, випадок десь декілька тижнів тому, написав підписник, який подавав внески за трьох людей: за себе, за дружину і за дитину. І вони подали замість звичайного внеску за внески на вим'яну карти побиту. Ужендник не захотів їм поміняти цей внесок, і так, власне, у них згоріла тисяча злотих. Тому я хочу сказати, що вибір у кожного є свій. Ну і хто цінує свій час, нерви та гроші, звернеться до експертів. Так як ви не берете іпотеку самі, а йдете до експерта, до дорадци гіпотечного. І, власне, такий експерт у мене теж є, а посилання ви знайдете в описі. Якщо ви хочете іпотеку, то по всій Польщі пані Ольга допоможе вам це зробити. Єдине, що вам потрібно заповнити форму, чи ви пасуєте, чи не пасуєте, вже Ольга сама оцінить. Посилання в описі. Я вам, друзі, бажаю, що сьогодні у нас п'яте число, понеділок, завтра шосте, потім Trzech Крулів в Польщі, ну і українське друге Різдво. Українці єдина нація, які, які, котрі святкують Різдво двічі на, на, на рік або ж взагалі двічі, так? І я сміюся з іронії, тому що, ну, насправді це дуже боляче. Але таке життя. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, п'ять, тому що сьогодні п'яте число, ви напишете п'ять, а так я зрозумію, що ви дивитеся мої відео до кінця. Ну і звісно ж, побачимося, підписуйтесь, тисніть вподобайку. До нового відео.